тридцять років творення, розбудови та розвитку. тридцять років становлення нації, виховування поколінь, написання історії України. Сьогодні нам тридцять один, і це наші реалії. Ми вистояли. Ми показали ворогу козацьку міць. Ми продовжуємо будувати. Ми продовжуємо боронити Україну. Ми вирощуємо і збираємо український хліб. Ми продовжуємо народжувати українців. Бо Україна у нас єдина. Бо ми українці. З Днем Незалежності, Україно!